Ну що ж, усім привіт! Зараз показую, що є в наявності. Нарешті буду розпаковувати оновлення по мобільних телефонах БУ. Е, дуже багато є завдань мені зараз. Е, все покажу, розкажу, що приїхало. Дивіться, є е, Oppo A сімдесят чотири з коробочкою. Зараз це поки відложимо. Е, додивіться обов'язково до кінця, і потім буду закидати або вже завтра е, розпаковку кожного відео, е, робити відеоогляд кожного смартфона. Ось такий Oppo A сімдесят чотири з коробочкою. Все працює добре, він сто двадцять вісім гігабайт, чотириста двадцять вісім. Oppo A сімдесят чотири. Непоганий телефон, є потертості по задній кришці, але не суттєві. В комплекті буде до нього йти коробочка ось така. Так. Поки що зачиню, поставлю на бік. Далі ще, ще є по наявності Oppo Find, Find ікс три Lite. В коробочці теж хороший, цікавий смартфон. Він сім тисяч сто гривень. Це сто відсотків вже знаю ціну на нього. В комплекті ось такий шнурочок іде. Досить гарненький, оригінальний, грубий, бачу, шнурочок. Можна його купувати на подарунок. Ну, тобто, будь-який смартфон можна купувати на подарунок, але досить часто хочуть на подарунок із коробочкою. Також Xiaomi одинадцять T Pro, дорожча моделька, дев'ять тисяч вісімсот гривень ціна. Ось такий смартфон. Все, всі телефони вже пройшли тестування. В комплекті зарядний шнурочок Type-C та сам телефон. І коробочка йде. сто вісім мегапікселів камера, бачу. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Зараз, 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 хвилиночку, секундочку, точніше. Хочу обережно розпакувати, щоб нічого не пошкодити. Так, Samsung. Якийсь Samsung A тридцять один або A п'ятдесят один. Зараз все покажу. A тридцять один. Він іде чотири шістдесят чотири. Якщо не помиляюсь, ціна буде дві тисячі вісімсот гривень. Так, положу сюди поки що, щоб він, саме головне, не поїхав. Realme шість, вісім сто двадцять вісім, здається. Ні, чотири шістдесят чотири, цей по пам'яті. Тут що у нас? На десятому Android він іде, Realme шість. Ось така моделька. Непоганий, бачу, по стану, Type-C роз'єм на зарядочку. Тобто, що означає Type-C роз'єм? Це швидка зарядка підтримується. Motorola G сімдесят G сім, G двадцять три. Біленький колір, до речі, до нього є ще окремо лежить коробочка. чотири з половиною ціна, сто двадцять вісім гігабайт. Ось такий варіант. Далі Note одинадцять, досить часто запитують у мене. Є роз'єм на наушнички, Type-C роз'єм на зарядочку. Зразу, які телефони включені, я буду говорити, що по пам'яті сто двадцять вісім гігабайт на тринадцятому Android і чотири плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Є легкі вигорання по екрану, бачу, але незначні. Далі Samsung A сорок, ось такий колір телефону, є легкі потертості. Також є роз'єм, цей відбиточок пальця, роз'єм Type-C-шний. Іде він, якщо не помиляюся, так, чотири шістдесят чотири. Там, по-моєму, ціна дві тисячі сімсот чи дві тисячі вісімсот гривень. Зараз я вам скажу точно, що по пам'яті. чотири шістдесят чотири по пам'яті. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти, звичайно. Так, ось такий знову А сорок, два штучки таких є. Темненький колір у більш кра- кращому стані. Е, так, він теж ніби по пам'яті чотири шістдесят чотири, все вірно. Так, і остання моделька. Це, е, зараз я вам точно скажу, бо вже не пам'ятаю, що там мало прийти. А п'ятдесят, він ніби заброньований, але пишіть, можливо, щось інакше підберемо. чотири шістдесят чотири по пам'яті він має. Ось такий непоганий по стану, бачу, Type-C роз'єм, є потертості, звичайно, по рамці. Так, є такі проблемки у цих смартфонах. Ось так. Маркера забрав. Це буду зараз розставляти ціни. Тут у нас ще досить багато телефонів. Зараз все покажу та розкажу. Е, поїхали. О, досить цікавий я вибрав лотик такий. Redmi дев'ять C. Е, по-моєму, що тридцять два гігабайти. Е, в районі сорока телефонів прийшло сьогодні. Це Samsung. Е, зараз подивлюся, увімкнений. Не буду всі телефони включати, який включений, той е, одразу скажу. А двадцять чотири. Е, такий цікавий телефончик, Type-C роз'єм на зарядку. Е, шість сто двадцять вісім по пам'яті. Ось такий золотистий. Так, що у нас е, далі? Це Tecno Pop два F на шістнадцять гігабайт. Тут знаю сто відсотків. Ось такий чорненький, тисяча двісті гривень його вартість. Е, Далі, що у нас? Samsung A нуль три S, теж ніби тридцять два. Точно не пам'ятаю, ніби тридцять два. Там десь дві двісті, по-моєму, що буде вартість цього смартфона. Так, що у нас тут? Nokia, якась Nokia три і п'ять і один ніби. Він ще скинутий до заводських налаштувань, але бачу, телефончик Type-C роз'єм, досить гарненький по стану. Є відбиточок пальця, ось якщо вам буде добре видно. Хороша моделька, бачу, бюджетний, непоганий смартфончик має бути. Oppo A дванадцять, він, по-моєму, що тридцять два гігабайти. Ось такий смартфон. Тут мікророз'ємчик, є відбиток пальця. Так, що у нас далі? Honor вісім ікс, сто відсотків вісім ікс. Зараз е, скажу, що у нас по пам'яті по ньому. Так, є N F C, що великий плюс. Е, мікророз'ємчик на зарядочку. Е, система про телефон Honor вісім ікс на дев'ятому Android, чотириста шістдесят чотири по пам'яті. По стану досить, досить навіть гарненький. Не, немає взагалі практично дефектів. Ідеальний стан телефону. Так, Redmi сім A. Ніби мали бути на шістнадцять гігабайт і е, на тридцять два. Зараз я вам скажу, бачу, ніби все працює добре. Телефони всі вже перевірені. Redmi сім A на шістнадцять гігабайт. Є потертості ось в цьому е, зверху і тут знизу невеличкі. Телефон чисто такий звичайний е, для дзвінків, для смс, для старших людей. зет те е-шка. Е, так, він теж скинутий до заводських налаштувань. Це, по-моєму, що А п'ятдесят один, Type-C роз'єм. Бачу такий ізумрудний колір. Уже не, немає місця на столі. Так, це що у нас в чехлі? Samsung, якийсь А нуль три S, мабуть. Так, ось буде такий чехольчик. Ні, це не А нуль три S. Червоненький колір. Е, так. Про телефон А п'ятдесят один. чотириста шістдесят чотири по пам'яті. Він вже е, заброньований, цей смартфон. Я знав сто відсотків, що така модель буде. Клієнти писали та все вже домовились. Поклеїти захисне скло ще потрібно все. Так, е, це Samsung A двадцять чи A тридцять, тридцять два гігабайти у ньому. Виключений. Ну, всі телефони завжди перед е, відправочкою обов'язково е, заряджаю. А нуль три чи А нуль чотири точно не знаю. Скинутий до заводських. О, досить часто запитую цю модельку. Це Note вісім або Note вісім T. Я сильно щось не можу зрозуміти, в чому там відмінності. Він чотириста шістдесят чотири сто відсотків має. Так, поїхали далі. Зараз швиденько вам все покажу. Що тут ще у нас цікавого є. Redmi ось такий. Note. Так, вимкнений. Note десять, по-моєму, що. Так, о, Motorola. Цікавий колір такий, якась Motorola. Бачу, вімкнений. двадцять сім відсотків заряду має. Зараз е, подивимося, що це за моделька. Не всі телефони просто пам'ятаю по назвах. Е, досить схожі є варіанти. Moto джі тридцять два на дванадцятому Android, Type-C роз'єм, є роз'єм на навушники. Е, по пам'яті він досить потужний, двісті п'ятдесят шість гігабайт. вісім двісті п'ятдесят шість, якщо не помиляюсь, цікавий такий смартфончик. Так, Redmi шість А. Так, він не включається. Чи Redmi? Так, Redmi шість А, бо Redmi шість іде з відбитком пальця. Redmi A один. Вимкнений теж. Ось такий простенький на тридцять два гігабайти він іде. Чорненький колір. Redmi сім А. Теж вимкнений. Ось такий синій колір. Так, що у нас далі? Samsung ес вісім. Хтось вчора запитував. Зараз все будемо шукати та дивитися. Чорненький такий чехол є. Він чотири шістдесят чотири, непоганий бачу по стану. Type-C роз'єм на зарядочку, по екрану, що у нас поклеєна гідрогелева ще плівочка, непоганий стан має. Е, так, що у нас про телефон ес вісім по пам'яті шістдесят чотири, чотири шістдесят чотири він йде. Так, поки вдягнемо чехольчика, щоб потім я його разом і відправив. Так, це у нас Redmi дев'ять А. Ось такий колір. дев'ять С. Синій колір. Не знаю, що там по пам'яті. По-моєму, що тридцять двоєчки мають бути. Знову ж, Redmi дев'ять А. Працює, все добре. Засвічується. Ось такі два кольори будуть. Так, тут у нас що? Так, виключений. Це зет ті і Blade A п'ятдесят один, шістдесят чотири гігабайти, Type-C роз'єм. Цікавий смартфон, чорненький чехольчик. В комплекті також є відбиточок пальця.
Так, це у нас Samsung A нуль один. Він, по-моєму, що на шістнадцять, да, шістнадцять гігабайт, синій колір, тут мікророз'ємчик. Цікавий такий хороший досить телефон. Не старий, не стара модель. О, Note дванадцять бачу є. Redmi дев'ять A. Так, вімкнений, але там всі, мабуть, тридцять два. Ось така моделька. Так, це у нас вимкнений. Note дванадцять, не пам'ятаю точно, що там. А ні, це Oppo якийсь на мікророз'ємчику. Також є роз'єм на наушники три п'ять, невеличка коточка. Ось такий Oppo. Цікавий смартфон. Не знаю, що за Oppo. Можливо, вмикається, але не буду витрачати на це часу. Вже в наступних відео побачите точно, що це за модельки. Так, це у нас якась цікава модель. Цікавий чехол, швидше всього. Працює, вмикається. Зараз скажу. Note вісім Pro. Досить непоганий по стану, Type-C роз'ємчик. Він, по-моєму, що шість сто двадцять вісім. Зараз це сюди заберемо. Окей. Так, про телефон Note вісім Pro, сто двадцять вісім гігабайт, шість гігабайт оперативної пам'яті. Ось такий чехольчик, досить прикольний. Ще бачу по стану непоганий навіть чехольчик з магнітиком. Так, тут бачу, у нас є цікаві теж смартфони досить. Так, це якась моторолка. Ось така Motorola, чехольчик. Зараз скажу точно три відсотки, якщо встигну, мушу встигнути. Nokia джі двадцять два, чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. чотири сто двадцять вісім. Так, поїхали далі. Якийсь цікавий Samsung. Трішки такий потертий. Не знаю, не ввімкнений. Type-C роз'єм, не знаю, що за Samsung, підкажіть, будь ласка. Будемо розбиратись в наступних відео. Samsung A нуль три S знову працює. Так, зараз подивимося про телефон A нуль три S, все вірно. Є два штучки, був ще, ще якийсь колір три тридцять два по пам'яті. Тут іде Type-C роз'єм, цікавий, хороший смартфончик. Так, це у нас А дванадцять на тридцять два гігабайти. Теж працює все добре, але п'ять відсотків. Нема тут що дивитися, на тридцять два гігабайти Type-C роз'ємчик. Ось такий оранжевий відтінок червоного.
Так, це у нас Samsung, червоненький ось такий, цікавий по стану, доволі непоганий. Е, так, інформація про телефон, зараз скажу точно. А тридцять. Е, так, три тридцять два по пам'яті. Непоганий по стану, бачу, доволі непоганий. Е, Type-C роз'єм, практично гарненький стан телефону. І остання модель на сьогодні. Е, завтра буду знімати відео, що залишилось ще по наявності по інших смартфонах. Так, це Note дванадцять. Я знав, що має бути Redmi Note дванадцять. Ось такий колір. Type-C роз'єм, є роз'єм на навушники три і п'ять, ось такий чехольчик. Е, нагадуйте мені про чехольчики, бо е, телефони всі лежать на вітрині без чехлів і досить часто забуваюся положити. Note дванадцять, сто двадцять вісім гігабайт, детальна інформація, чотири плюс два гігабайти оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону. Ось такий цікавий варіант. Всі телефони близько сорока штук, мабуть. І ще одинадцять Pro, Oppo A сімдесят чотири, Oppo Find ікс три Lite п'ять джі версія. Добавились ось такі варіанти. Кому цікаво будь-який смартфон, пишіть мені у повідомлення, все відправляємо новою поштою по обов'язковій мінімальній предоплаті. Також, до речі, нагадаю вам, є ще Samsung ес двадцять один на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, вісім сто двадцять вісім. Також можна прийти вибрати будь-який варіант у місті Рівному. Маємо фізичний магазин. Кому цікаво будь-які варіанти, пишіть у повідомлення у TikTok, у Telegram, Instagram, це особистий аккаунт, але також можна писати туди будь-де. Всім дякую, всім спокійного, гарного дня та вечора.